Так, не хотіла нічого сьогодні знімати, бо ми весь день просиділи вдома. У Каті ротовірус, тільки ми Польку вилікували, підхватила Катя, то в неї сьогодні не дуже так самопочуття. Ось я ввечері вибралася в магазин. Треба трішки скупитися на завтра на сніданок. Таке яйця, сосиски взяти, Каті пюрешки, бо сьогодні я їй даю тільки бублики, чай, ліки. Завтра їй можна буде пюрешку якусь. Ось. І нам на сніданок посмажу яєчню з сосисками. Ось. У гризунів закінчився корм. Ну, коротше, трішки треба скупитися. Ось. І приїду додому, буду далі лікувати Катруську нашу, поки прогрівається машина.
Вже завтра починаються школа та садочки, тому матусям треба подбати про швидкий та корисний сніданок. Покажу вам один із варіантів, а саме домашню гранолу. Використовуємо вівсянку довгого варіння. Горіхи порізати і додати. Мед розтопити трішки, щоб був рідкий. Також додаю насіння кунжуту. Перемішую і відправляю запікатися у розігріту до 180 градусів духовку. Бажано перемішувати гранолу кожні 10 хвилин. Після випікання додаю суміш сухофруктів та ізюму. Ось так просто готується домашня гранола. Мої діти полюбляють її з йогуртом. Можна довго зберігати, але ми з'їдаємо швидко.
У нас понеділок. Ми приїхали в лікарню. Треба взяти дівчаткам справки в садочок і Каті зробити прививку. Ось ми взяли сумочку. Полін, нам в іншу сторону. Взяли сумку холодильник. За прививкою йдемо. Ось взяли сумку холодильник, йдемо в аптеку за прививкою. Інфанрикс ІПВ будемо їй колоти. І потім я їх завезу в садочок. Мені ще треба буде їхні аналізи завести в лабораторію. І на 10 годину мені ще до стоматолога, мені, мабуть, я не знаю, будуть переробляти зуби або що. Поки не знаю.
Ідіть отам, де доріжка. Тебя настраиваешь. Ты же больше сюда настраиваешь. А ты видела, там в холодильнике лекарства лежат других деток?
Катя, не плачь.
Видела?
Зайчка, у меня ничего нет. Я просто ножку.
У тети ничего нет, она протирает.
Какую ножку? В эту или в эту?
Да не знаю.
Зайчка, не надо.
А ты видела, там зайчик бегал?
Ну, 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 ну,
Бегал зайчик, видела? Все, смотри, держу.
все, все, ты моя умничка, ты моя зайчка.
Все.
Все, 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 все. Ой, какая ты молодец, комарик укусил такая.
Скажи, как комарик укусил. Комарик укусил и убежал.
Зараза, комарик.
Все.
Так, все, я потом подойду.
А там все сразу, капать ничего делать не надо.
Да, нет, нет, я сейчас. А вам можно карточку не отдавать, чтобы я потом в карточку? Сейчас просто хочу быстро внести в компьютер. Или вам надо карточка?
Не, можно, в принципе, карточку оставить, чтобы я потом не забыла, что она у вас.
Мне, она будет у нас в кабинете, я ее никуда не это самое.
Единственное, да, что мне нужна вот эта справка с прививками, если это самое главное.
Я же говорю, мне надо сейчас в компьютер все это просто внести.
Все, хорошо, мы тут подождем, можно?
Да, можно.
Катюшенька, ты мою конфетку
Выключить кондиционер.
Да не, пускай будет.
купила?
Не надо? Я сейчас тогда быстренько тут это не тоже, потому что там целая писанина, ну, надо будет время.
Купила. Купила конфетку.
Нічого, скоро підеш в новий садочок і буде підвал.
Водитель готов. Теперь раскрасим поезд.
У нас вибухи, це як кошмар просто якийсь. Діти дивляться мультики.
А вдруг выключат свет?
Не знаю, може і виключать. Тобі не страшно?
Страшно.
Поля пішла на кухню, тут бах, бах. Всі засуетились. Да, Поліна?
Ага.
Таке життя.
Я хочу в подвал. <laughs> Хочу в подвал. Хочу в подвал.
Да я понимаю, Полина, у нас там крыша сыпется.
Дедушка Свин и локомотив готовы.
Какой подвал? Это может быть небезопасно.
Теперь раскрасим вагончики.
Почему?
Потому что может на нас крыша в подвале посыпаться, упасть.
Какая крыша?
В подвале.
А в подвале нет крыши.
Там есть потолок.
Потолок?
Желтый вагончик.
А потолком что?
Что?
Под потолком
Да.
подвал.
Еще один подвал.
Один у нас подвал.
И синий вагончик.
Так ты сказала, у нас потолок, а под потолком там еще один подвал.
Готовы. Теперь беремся за пассажиров. Джордж.
Я не говорила еще один, я сказала, что просто под потолком подвал.
И синий костюмчик. Зебра Зои.
Под потолком.
Крольчонок.
Так. Я ж сьогодні була у стоматолога, вам нічого не розказала. Короче, я десь місяця півтори назад поставила на передні 4 зуби коронки. У мене почалася така фігня. Блін. Бачите? Зуби починають черніти. Це перше. А друге, це я чистю зуби, і в мене крові більше, ніж пасти. Дуже чутливі ясна і дуже воспалені. Пішла це, і вони сказали, вони мені знімуть безкоштовно, тому що, ну, скільки пройшло півтора місяці. Почистять і одягнуть заново, і буде все добре. І для десен такий крем. Треба мазати мені 2 рази в день його після чистки зубів. Отут так неприємно, а цей зуб ще більше, ніж цей. Коротше, я дуже незадоволена тим, що я поставила ці коронки, з ними стільки мороки. Бо в мене оці випадали, мені їх ставили заново. А оці, бачите, почорніли, і з яснами почалися проблеми. Ну, коротше, мало приємного. Не знаю, коротше, як її правильно мазати. Ну, така вона нейтральна на смак. Більше не можу, бо мене тут аж болить. Так що все, на добраніч, бо у нас вже 11:30. Треба дівчат вкладати спати і самій.
Завтра рано вставати в садочок. І хай ваші зубки не болять. Бо з ними стільки мороки, і це так дорого, якщо чесно. Вот и лето прошло, словно и не бывало. Да, девочки? Девчата, лето прошло, все уже холодно.
Да.
Дождь уже, все, да, осень. Двое из ларца.
Захотілося сьогодні вкрасти подружку на каву, беру компенсацію для її доньки. І, звісно, я була не я, якби не оставила пляму на своєму платті. Але нічого, збираємося і в путь, бо часу у нас не так уже й багато. Для своїх посиденьок ми обрали кав'ярню Coffee Inn, тут найсмачніші макаронси. Я взяла свій улюблений раф, а подружка гарбузовий лате, але потім про це пошкодувала і взяла собі чай. Ми поспілкувалися і пішли, не вгадаєте куди, в секонд. <laughs> Я собі трішки обрала речей, якраз шукала собі таку кофтинку під сукню, в якій сьогодні гуляла. І подружка також набрала і собі, і дитині. Трішки пофотографувалися, як бачите, пляма в мене так і не виявилася. І було вже час їхати додому, бо Юлі треба годувати Мілаську.
Так, як ви вже зрозуміли, я гуляла з подружкою. І хотіла я під оце плаття, в якому я була. Ось в цьому моє <laughs> одне з улюблених нових. Перший раз його вдягла, кажу, хочу це плаття носити ну, восени. І хочу, давай, я кажу, зайдемо в секонд, подивлюсь якийсь в'язаний світерочок. Ну, може, знайду. І що ви думаєте? Зайшли ми в секонд. Дивіться, що ми там знайшли. Зараз навіть поміряю. І така цвітова гама, якраз, яка підходить під це платтячко мені. Оце як похолодає, мені буде що носити, уявляєте? Ось. Тільки я не знаю, як так показати, щоб було видно.
Ось в кросівках я. Я думаю, буде прикольно. Ось взяла цю кофтинку. Я зараз, звісно, все це відправлю в стірку. Ось таку футболочку, дивіться, яка прикольна. Ви думаєте, що вона буде здорова? Я думаю, що ні. Потім ще дівчатам трішки. Це нашому Гошику, це наша лялька Гошик. Ось на Новий рік буде прикольно. Це також нашому Гошику. Дівчата люблять ляльок перевдягати, то я їм купую постійно щось. Це Полінки, я не знаю, чи як кофтинку її просто носити, чи як піжамку. Така вона прям новенька. Новенька. Там було багато речей таких з бірками. Оце шапочка я не могла не взяти, це нашому Гошику. Якраз під оцей костюмчик буде світленький. А це катруська кофтиночка така, теж не знаю, або так носити, або як піжамку. Все, я все це набрала, там вийшло, там було на вагу 900 з чимось грамів, майже кілограм, я заплатила 155 гривень. Ну, тобто, ну, ви уявляєте, скільки я б віддала б тільки за цю кофту, вона в такому прям майже ідеальному стані, дуже гарна, м'якенька, така в'язка, як я і хотіла, під це платтячко, дуже гарно. Ось так ми погуляли. <laughs> Так, ну що, тепер я їду за дівчатами в садочок, зараз заберу Катруську, Полю, вони ще ходять в платний, в приватний садочок, бо пропустили багато, їм треба цей тиждень наздогнати, і на наступному вже підуть в державний. Зараз їх заберу, заїдемо на нову пошту, я там Каті кросовки заказала. І хочу поміряти прямо на новій пошті їх. Якщо не підходить розмір, то з нової пошти вони можуть обміняти на інший. Ось, тому поміряємо, якщо все буде гарно, заберемо. Якщо будуть маленькі або завеликі. Але ну, я за її замірами брала, але все одно краще поміряти. Ось, то заберемо.
Все равно забыл.
Кого? Зачем?
Какую форму?
Серега сам все.
А, вот эту, этикетку? А у меня все чисто.
Даже похоже.
Ну что, дай, что выкинет нахуй.
Подходит?
Летай.
Да.
Мама там где-то в реке постирала.
Да.
А скажите, такое
Я даже я в прошлый раз он приходил себе.
и там поэтому.
А вас тогда не было что-то.
А ну, походи чуть-чуть.
И он пришел, ничего не было собрано.
Удобно? Забираем?
Она говорит: давай мешок. А я начинаю искать мешок, а его нет, он, наверное, в ящике вот там, да?
Ты не хочешь снимать? Ты будешь в них ехать? Ну, хорошо. Ми тут з Катєю граємо. Катя, в що ми граємо? Кать, в що ми граємо?
Да. Перекажем посудку.
Посудку?
Да.
Угу. А що треба робити?
Я буду куда тут это?
Будемо їсти?
Да. Я буду так. Все. Я мороженое.
Морозиво мені дали. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Як смачно. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Яке смачне морозиво. Клас.
Теперь будем ты. Я еще ела мороженое. Все пить надо. Опять.
А що це ти таке мені дала пить?
Это чашка.
А що в чашці?
Компот.
Компот?
Да.
Клас, я люблю компот, спасибо.
Пожалуйста. Сними компот.
Вкусний компот.
Все. Попей.
Дівчата грають в аніматорів. Поліна, йди сюди.
А.
Іди сюди.
Что?
А розкажи нам, пожалуйста, тобі сьогодні хтось кіндер в садочку подарував?
Да.
Хто?
Давид.
Приємно, да, коли дарують щось?
Да.
Ти йому дякую сказала?
Да. Да. Сказала.
Ой, женихи вже пішли.
Да, он мой жених.
А!
Так що тату готуватися, да?
Да.
Катя, що ти там робиш? Іди покажись.
<laughs>
<laughs>
Будем играть в аниматора. Так, это будет книжка с предсказаниями. Так. А теперь сначала ты будешь аниматором. Вот будет карта, где нужно искать подарки. Давай. Сначала я буду. Сначала ты будешь аниматором. Что хочешь? Это будет карта. И нужно там искать сокровища. Сокровища? Мам, не снимай.
Ну ладно.
Пока, всем пока. Подписчики пока. Подписчики пока.